Систему в'їзду та виїзду до ЄС, систему EES, запроваджують із завтрашнього дня. І оскільки завтра 12 жовтня, так як вони заявляли, і вони не перенесли черговий раз запуск цієї чудо-системи, бо я вже вчетверте не ризикував писати відео, щоб потім цю систему запуск не відмінили, то все ж таки я розумію, що запускають. І це насправді добра новина для всіх українців. Я ще влітку в аеропорту особисто бачив, як працюють нові ось ці електронні ворота, дуже швидко, дуже зручно. Коли людина зареєстрована в цій системі, вона дивиться в такий собі iPad із камерою, сканує свій біометричний паспорт і йде далі. 15 секунд і прикордонний контроль пройдено. Ні черг, нічого. Супер. Але ж це аеропорт в Німеччині. А що ж буде відбуватися на українсько-польському, наприклад, кордоні або на будь-якому українському кордоні із ЄС? Тож давайте я вам спочатку розкажу, що це за система, і далі ми все з вами прояснимо. Ця система має на меті фіксувати цифровим шляхом в'їзд та виїзд через кордони ЄС, включно із даними паспортів, відбитками пальців та зображеннями облич громадян третіх країн. Але воно працює також, як я й бачив, із людьми, котрі проживають в Євросоюзі, все одно всі через одні ворота йдуть. Окрема річ, там як це все фіксується, скажімо так, в програмному забезпеченню, але виглядає все це все одно буде однаково для всіх, і це гарна знову ж таки новина. І вона таким чином буде фіксувати людей, які подорожують до держав ЄС на короткий термін від 90 до 180 днів. Ось так. І тут також цікава річ. Невідомо, я не знайшов жодної інформації. Наприклад, якщо людина знаходиться на тимчасовому прихистку і в нього біометричний паспорт, як таким чином така людина буде проходити через кордон ЄС? Чи потрібно їй перший раз реєструватися, чи як людям без прихистку, або там в яких нема там, наприклад, Aufenthaltstitel. Ось, як ця система буде працювати в такому випадку, невідомо. Жодної інформації, на жаль, не знайшов, ну і відповідно її нема поки що. Але не треба її лякатися, це система EES просто замінила ручне проставлення штампів у паспортах під час перетину кордону у всіх міжнародних аеропортах, портах і всіх кордонах ЄС. Взагалі ця система діятиме у 25 країнах ЄС, тобто в усіх державах-членах, окрім Кіпру та Ірландії. Також у програмі беруть участь 4 європейські країни, які не входять до ЄС – це Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія та Швейцарія. Отже, загалом до системи EES входять 29 країн. Впровадження тепер відбуватиметься поступово і стане повністю чинним до 10 квітня 2026 року. Це означає, що ось ці біометричні дані мандрівників, тобто пальці та обличчя, Ось спочатку не збиратимуться взагалі на всіх прикордонних пунктах. Але щось мені здається, що брати поляки вже точно все підготували для українців. Протягом перших 6 місяців паспорти продовжуватимуть штампувати, як і раніше, там, де система ще не запущена з якихось причин, або, ну, наприклад, відбувся якийсь збій у техніці, і поки усувають ось цю несправність, просто будуть проштамповувати по старому, щоб не затримувати людей і не допускати скупчень людей так само. Чи означає це, що для подорожей до ЄС тепер потрібен лише біометричний паспорт? Ні, це не означає. Для подорожей до країн, які користуються EES, приймаються як біометричні, так і звичайні закордонні паспорти. Однак без біометричного паспорту не можна буде скористатися автоматичними терміналами самообслуговування. Це ось ці електронні ворота з айпадом, котрі мене дуже впечатлили, як це швидко і комфортно все це відбувається. Без біометричного паспорту скористатися ви такими воротами не зможете. А значить, що ви підете в чергу і все у вас буде як по-старому. Тому що у такому випадку всі дані про вас потрібно буде вводити людині вручну. Ось прикордонник все одно буде робити фото вашого обличчя, відсканує все одно відбитки пальців і внесе всі паспортні дані вручну. Але це займатиме не 15 секунд, а відповідно займатиме більше часу, ну як зазвичай на такому пропускному пункті це відбувається. А це означає, ще раз, це означає черга. Отже, наявність біометричного паспорту суттєво заощадить ваш час. Після повного запуску EES у квітні 2026 року очікується, що запрацює система ETIAS. Це європейська система дозволів на подорожі. Буде запущена пізніше того ж року, оскільки обидві системи вони між собою пов'язані. Очікується, що приблизно 1,4 мільярда осіб, зокрема громадяни Великої Британії, Грузії, Молдови, України, США та країн Західних Балкан, які не входять до ЄС, повинні будуть отримати такий дозвіл перед першою поїздкою до ЄС. Цей дозвіл буде чинним протягом аж 3 років, коштуватиме заоблачні він 7 євро і має бути оформлений до прибуття. Я обшарив усі офіційні сайти Євросоюзу, Німеччини, всі там EES, ось всі офіційні, і не знайшов жодного ресурсу, де можна зареєструватися чи оплатити це онлайн попередньо. Тому роблю висновок, що ось ця перша реєстрація і оплата проходитиме прямо на місці, прямо на кордоні. Ну і нормально вони таку суму зберуть. Ви помножте 1,4 мільярди да на 7 євро. Нормально. Ну і для всіх це буде ж, звісно, також новий процес на кордоні, відповідно, будуть 100% черги. Про це вже також попереджають у МЗС України. А оскільки в розпорядженні Євросоюзу з'являється ось цей більш точний цифровий інструмент, як система EES та ETIAS, відповідно, Брюссель вже готує жорсткіші заходи для третіх країн, які не співпрацюють, посилюючи умови надання та перегляду візових звільнень згідно із запискою Єврокомісії. У тексті, розповсюдженому серед держав-членів, викладено план сучасної та цілеспрямованої візової політики, яка полегшить приїзд талановитих фахівців до Європи та ускладнить цей шлях для партнерів, які не співпрацюють із ЄС. І згідно ж з цією ж пропозицією, ЄС переглядатиме безвізові винятки кожні 3 роки або раніше, якщо виникнуть надзвичайні обставини, і матиме можливість призупиняти або скасовувати винятки ці за допомогою швидкого та гнучкого процесу, ніж поточна система. Тобто безвіз можуть тепер відміняти, його на наступний день відновлювати, а потім на наступний день знову припиняти. Ну, це я образно кажу, але тепер така можливість є. Ось, Брюссель також зможе запровадити цільові візові обмеження проти країн із серйозно погіршеними відносинами з ЄС, включаючи заборони на поїздки посадовців або зупинення дії всіх необов'язкових віз. Це, наприклад, там російських дипломатів можна тепер не пускати буде. Ось так можна буде однією кнопкою в базі і все. Ця людина не проходить через кордон і все. І ось конкретно навіть в новині так і кажуть, що у цій записці також пропонується перекалібрувати це правило, щоб дозволити часткове або повне призупинення дій віз для певних категорій мандрівників, таких як дипломатичні паспорти та всі заявки на короткострокове перебування, якщо третя країна відмовляється прийняти назад своїх громадян. Раніше потрібно було голосувати за це, це був більш довгий процес, і як це контролювати, не було такої можливості. Тепер вони мають чіткий, скажімо так, дуже гострий ніж, котрим можуть просто вирізати окремо по кожній людині своє рішення, і не треба раді ЄС за там кожну країну чи кожне рішення голосувати. Вони тепер зроблять механізм, котрий буде регламентувати такі зміни у візових відношеннях Євросоюзу із третіми країнами. Це я про батоги казав. Давайте про морквинки. Водночас план має на меті зробити ЄС більш привабливим для дослідників, засновників стартапів та висококваліфікованих працівників, посилаючись на постійну нестачу робочої сили та заохочуючи інновації. Також вони додають, що сезонні робітники також будуть до цього відноситись. І от в цьому листі вони закликаються рекомендувати країнам ЄС спростити процедури отримання довгострокових віз та дозволів на проживання для цих працівників, а також змінити їхні права. Тобто, зрозуміло, тепер Вони можуть кожну людину набагато краще в цьому плані контролювати, і відповідно законодавство тепер для легальних працівників буде більш лояльніше, тому що вони чуть що не так можуть його в цифровому вигляді таким чином змінювати. Ось так, статус людини і більш швидко працювати із мігрантом. Тому, бачите, вроді одна новина не стосується іншої, але насправді ось ця записка і ось ця підготовка Ради ЄС нового законодавства, вона обумовлена лише тим, що прогрес дійшов до такої стадії, що ось ця система EES дає просто нові технічні можливості. І ось так вони і корелюються між собою. Бо без системи EES вся ось ця законодавча база буде просто непотрібною, тому що нема такого чіткого контролю без цієї системи. ETIAS або ЄС. Тож, як ми бачимо, що Євросоюз входить у нову цифрову епоху контролю за міграцією. Система EES – це не просто новий IT-інструмент, це фактично єдиний вхід у Європу, де кожен рух фіксується, кожен паспорт звіряється і жодна лазівка більше не спрацює. Для більшості українців, які їздять на сезонні роботи або у відрядження, ну і зараз багато <laughs> українців їздить у Європу, це впровадження цієї системи навпаки буде мати полегшення. Коли система працює прозоро, зловживання відповідно скорочуються, а отже і умови для легальних робітників становляться лояльнішими. Бо якщо держава бачить, хто де працює офіційно, їй не потрібно створювати додаткові бар'єри. А ось нелегальна міграція тут, звісно, можна сказати, крапка. Якщо тебе система не пропустила на одному кордоні, то вже жоден другий контрольний пункт не допоможе. Єдиний цифровий реєстр ЄС просто не дасть шансів навіть спробувати ще раз. З іншого боку, Євросоюз паралельно готує і батіг, і морквинку. Для країн, які співпрацюють, спрощення процедур, відкриття дверей для фахівців, стартаперів, інноваторів. А для тих, хто не співпрацює, візові обмеження, перегляд безвізів і навіть персональні заборони на в'їзд. Тож нова цифрова доба – це не лише про технології, а й про геополітику. ЄС хоче бачити, хто саме заходить, з якою метою і чи дотримається правил. Якщо до цього часу Європа просто ставила штамп, то тепер вона включає повноцінний сканер реальності. І головне, все це відбувається буквально зараз на наших очах. Тож наступного разу, коли ви дивитиметеся в камеру нового прикордонного термінала, пам'ятайте, тепер Європа дивиться на вас у відповідь.